Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Останні теплі вересневі дні добігають кінця, а ми ще не квасили буряк. Будемо це виправляти. Нам сьогодні знадобиться лише бурячок та вода. Я її закип'ятила та охолодила. Ну і, звісно, ще банка та марля, ось так, складена в чотири шари. І те, чим ми можемо її зафіксувати на банці. У мене це буде ось така резиночка. Отже, друзі, очищені та промиті бурячки нарізаю та складаю в банку. Якщо у вас будуть маленькі бурячки, це взагалі буде ідеально. Я приблизно ось такими шматочками, можна ось так навіть на четверо перерізати. Відправляю в банку. Ой. Друзі, неодмінно приготуйте цю заготовку, бо ще трошки згодом, і ми будемо робити безліч смачних страв з квашеного буряка, бо він не тільки смачний, а ще й дуже-дуже корисний. Ось, наприклад, він підвищує рівень гемоглобіну в крові і загалом очищує кров та повністю організм очищує від шкідливих шлаків. Так, ось так нарізаю і складаю, але повністю банку заповнювати не буду. А ось так десь приблизно до плечиків, ось так буде достатньо. Тепер нарізаний буряк заливаю охолодженою прокип'яченою водою, доверху не доливаю. Ось так буде достатньо, щоб просто покрило буряк. Тепер накриваю марлею, я вже говорила, що згорнула її в чотири шари, і фіксую це все ось так резиночкою. І залишаю при кімнатній температурі на десять-дванадцять днів, але ще в процесі буду вам показувати, через три дні утвориться пінка, яку ми будемо знімати. Друзі, ось вам показую свій бурячок, він уже сквасився. На жаль, в мене не збереглося відео там, де я на третій день збирала пінку, але нічого надскладного, надважкого немає. На третій день з'являється пінка. В банці ми її збираємо і так впродовж десяти-чотирнадцяти днів, поки повністю не завершиться процес бродіння. І ось такий вийде яскравий і дуже смачний бурячок, який можна використовувати як в приготуванні звичайного борща, так ми будемо з вами готувати дуже смачні стародавні українські страви з ось такого смачного яскравого бурячку. Ось подивіться, в банці вам показую, вона в мене стояла в холодильнику, зберігається. Настільки яскравий ось такий буряковий квас. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.